А я не дуже переживаю.
Тост за те, що вижили. тридцять років тому ці чоловіки були рятувальниками. Зараз їх називають ліквідаторами. Вони працювали під час катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні вони повертаються. Швидке фото зустрічі перед тим, як відправитися в дорогу.
Ми зібралися нині тут, щоб навідатися у Чорнобильську зону, там, де ми були у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, з вісімнадцятого липня по третє вересня, сорок вісім днів і ночей ми якраз оце термоядерне багаття розгрібали власними руками.
Чорнобиль став найстрашнішою ядерною катастрофою у світі. Вибух на одному з реакторів електростанції породив хмару радіоактивного пилу, яка загрожувала всій Європі. На боротьбу з трагедією кинулися рятувальники з усього Радянського Союзу, попри те, що державне телебачення приховувало масштаби трагедії.
А это само здание станции. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет.
Здається, сьогодні чоловіки розбили табір точно на тому ж місці, де вони базувалися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Їхній загін складався з двохсот п'ятдесяти дев'яти рятувальників. сімдесят один з тих пір загинув. Практично всі, хто залишилися живими, мають проблеми зі здоров'ям. Десятиріччями влада заперечувала зв'язок між хворобами і ліквідацією аварії в Чорнобилі і оскаржувала в судах вимоги компенсацій.
Ми весь час роздумували, хто ми є. Ми герої Чорнобиля чи жертви Чорнобиля. І ми прийшли висновку, особисто я, оскільки я найбільше спілкуюся з чиновниками, і ми вважаємо, що ми жертви чиновників.
Наступного ранку чоловіки передивляються старі фотографії та вирізки з газет. У ті часи вони були молодими, але це гіркі спогади.
Я не мав пільг тринадцять років, мене виштовхали в плечі з обласної адміністрації, так що мені Чорнобиль, ну, дуже допоміг.
Я ще вісімдесят шостий рік, то я ще протримався, ще нічого якось, а вже вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий то вже почалися проблеми зі здоров'ям, які є і досить, ну я являюся інвалідом.
Колишні ліквідатори намагаються самостійно проїхати до зруйнованого реактора. Вони хочуть зробити фото нового саркофага, що будується, щоб запобігти подальшим витокам радіації. Але на контрольному пункті їх не пропускають через проблеми з документами. У них немає дозволу на проїзд.
Чомусь у вісімдесят шостому році ми вільно три рази на добу в'їжджали, коли треба і коли не треба, і туди, і назад. А зараз застопорилося нас, ліквідаторів, просто-напросто оці формальності.
За цим знаком пролягає зона відчуження – більше ніж дві з половиною тисячі квадратних кілометрів практично безлюдної території. Тут часто бувають журналісти та науковці. тридцять років тому ці чоловіки провели тут сорок вісім днів, які змінили їхнє життя. Заборона повернутися стала для них ще однією гіркою пігулкою.